Добрий день, шановні батьки та наші маленькі розумники. Мене звати Людмила Миколаївна.
А мене Інеса Євгенівна.
Ми вихователі молодшої групи «Розумники».
Ми вихователі молодшої групи «Розумники».
У нашій групі для дітей створена атмосфера турботи, тепла та радості, адже кожен день в нашому садочку відкриває для них нові знання, цікаві ігри, спонукає творити та розвиватися разом.
У нашому садочку розвиток дітей охоплює різні напрями, спрямовані на гармонійний і всебічний розвиток кожної дитини.
Щодня ми приділяємо багато уваги розумовому розвитку дитини, а саме формуванню уявлення про навколишній світ, розвитку логічного мислення, уваги, пам'яті та спостережливості, навчанню основ математичних понять, розвитку мовлення, збагаченню словникового запасу, формуванню зв'язного мовлення. Багато уваги ми приділяємо творчому розвитку кожної дитини. В цьому напрямку дуже важливо знайти в кожній дитині його родзинку та допомогти розвинути природні здібності за допомогою індивідуального підходу до кожної особистості. Тому ми з дітьми проводимо заняття з малювання, аплікації, ліплення та інших видів художньої творчості. Також діти співають та слухають музику, вивчають елементи ритмики. Фізично розвиваємо дітей завдяки щоденній руховій активності, зарядці, спортивним іграм, вправам на координацію. Формуємо поняття здорового способу життя та навичок гігієни. Розвиваємо емоційний інтелект, навчаючи розпізнавати та виражати свої емоції. Формуємо основи етикету, правила поведінки в групі та суспільстві. Виховуємо повагу до інших, вічливості, відповідальності. Ознайомлюємо з культурними традиціями та святами. Вчимо любити та дбайливо ставитися до природи. Знайомимо з основними правилами екологічної поведінки.
Всі ці напрями інтегруються у щоденну діяльність, щоб забезпечити комплексний розвиток особистості дитини.
Але найважливішим у своїй роботі ми вважаємо створення таких умов для кожної дитини, за яких вона з задоволенням кожного дня буде приходити до садочка, як до другого рідного дому. Тож запрошуємо ваших діток до нашої групи «Розумники».
Тож запрошуємо ваших діток до нашої групи «Розумники».